Всім привіт, з вами Роман і канал ВоДа ДлЯ ТеБе. У нас на черзі ще одна скважинка. Працюємо ми сьогодні село Волинка. В цьому селі я вже робив декілька скважин. Середнє по глибинам десь в районі 20-25. Зараз приїхали набратися водою, так як у людей немає водички, набираємося ми в ось такому місці. Так, і знову я падлюка не борюся, а тільки знімаю. У нас на краю буде 15, 13 з половиною, ну, тобто з нової штанги почався ось такий ось пісочок. Зараз полью воду, покажу. Ну, тобто, скажімо так, непоганий. На крайній випадок нам підійде. Ну, ми спускаємося далі, тому, як я говорив, орієнтир. Воду почав потроху підпивати. До 13,5 йшли, до 10 метра йшла глина. З 10 до 13 йшов слойоний пиріг, дві штанги. І зараз у нас пішов пісочок. Будемо дивитися, скільки його і як. Їхали ми знову набратися водичкою. Водичка не закінчилася, але дійшли до запланованої глибини. Вийшло так, що спустились до 21, з 21 рівно пішов глиняний водоупор. Ну, тобто вияснилося, що у сусідів скважина 23 вроді як. Но по факту з 21 метра, тобто 22 метр, пішов глиняний водоупор. Ми ту штангу прозагнали по глині, подивитися, просто зробити запас. Ця штанга, тобто до 22,5 йшла глина. На 21 метр пісочка був дуже хорошого, до 21 був пісочок такий середньомілкий. Ну, тим паче воду підпивало з 19 метра, ну, скажімо, дві останні штанги підпивало воду. Зараз наберемося водичкою, приїдемо, зробимо підміну по воді, щоб обсадитися по чистій воді, тому як у скважині що глина, що мілкий пісок був до 19 метра, його ганяє по колу. Зробимо підміну і по чистій воді обсадимося. 22 забурилися, до 21 йшов водонос, після пішла глина. На 21, 21, 20, отакий пісочок був. Тобто непоганий пісочок. Дуже непоганий. Зробили підміну по воді, тому як буровий раствор був сильно насищений і весь пісок ганяло по колу. Зараз будемо видьоргуватися і будемо обсаджуватися.
Ні, больше треба.
Ні, можна. Яка сколько їх як?
4. Ну, я а ну так, встань. Иди, иди, бегом, слухайся. Ты что-то понимаешь подводно? Я ничего не понимаю.
Дірку пробили.
Не, я
В принципі, обсадилися 21 міточка, скажімо так. Як заплановано, так і стало. Зараз починаємо процес промивочки. Ну, тобто, чисту воду ми заганяємо через насос, трубу, промиваємо фільтр, розмиваємо водоносик, грязну воду знову, як завжди, поливаємо картоплю. Тобто в такому плані.
Дощу нема.
Так, готові? Все, включаємо насоси. Ага, тут водичка пішла. Ага, успіваєш, я пойду. Так, а другим насосом виганяємо все картоплю. Води у нас є на промивку, скажімо, десь літрів 150 було. До того всього ми обсаджувались по чистій воді, повинно вистачити. Зараз маємо ось такий ось невеличкий напорчик. Його потрібно ще загнати в зворотньому напрямку. Я думаю, ми ще піднімемо його. Зрозуміло, що коли викопається яма, коли хазяїн викопає яму і спустить насосну станцію, скажімо, на 1,5-2 метри нижче, то притоки, ну тобто скважина буде працювати коректніше. Тобто своїх 1,5 тонни вона буде видавати. В такому плані. Зараз, в принципі, якщо станція стоїть, вже качає, піднаберемося водички і задавимо в зворотньому напрямку. І паралельно миємося. От сьогодні ми використали ось цей штанг. Тобто по дві штуки скрутка, одна три. У такому плані. По сьогоднішньому дню дебіт я не бачу ніякого резону мірити, тому як Ми маємо ось такий напор на виході. До всього того, коли вимикаємо насос, даємо скважині відстоятися, коли починаємо знову вмикати насос, ну, тобто напор не міняється. Навіть коли скважина виходить у статику, тобто загальну статику. Мається до того, що я пояснюю, мається до того, що дуже занижена вона. І насос працює на, скажімо, на грані, в такому плані.